Благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії збирає гуманітарну допомогу для переселенців зі Сходу. Намет «Карітасу», куди можна приносити гроші, продукти харчування та побутові речі, уже тиждень встановлений у центрі міста. Також пожертви збирають у спеціальні скриньки і корзини у всіх коломийських супермаркетах.
Зараз у Коломиї понад тридцять переселенців. Усі вони в основному з так званих гарячих точок Сходу України. У більшості сімей є маленькі діти. Облаштувати побут і утримувати родину у новому місті не так легко. Місцева влада і «Карітас» всіма силами допомагають переселенцям. Тепер залучають і громаду.
Збираємо кошти, також речі можуть бути вживані, одяг, тобто продукти харчування для переселенців зі Сходу, людей, тобто, щоб їм допомогти, бо дуже багато є людей, котрі потребують, потребують допомоги, бо залишилися без засобів для існування, тобто без роботи залишилися, без виплат, їм допомагають тільки на перших порах, то одноразово по п'ятсот гривень на особу дають, і потім вони залишаються своїми проблемами один на один.
Серед пріоритетів у списку потреб – житло і продукти харчування, та чи не найбільше цим людям потрібна робота.
Це всі люди є не тобто, які хочуть когось на шиї висіти чи когось обтяжувати своїми проблемами. Вони хотіли би працювати, тобто і заробляти, і утримувати самі себе і свою сім'ю. Ну, але, на жаль, такої можливості не завжди є зараз. Тобто будемо так само вдячні, якщо хтось буде, роботодавці якісь прийдуть і можуть до нас звернутися, зателефонувати.
На загал коломияни проявляють не найкращу активність щодо допомоги переселенцям, якщо порівнювати з іншими акціями благодійного фонду. Ймовірна причина – певна недовіра до цих людей, вважає співробітник «Карітасу» Тарас Бучовський.
Я хочу від, ну, від свого імені запевнити, що ті люди, з якими ми тут спілкуємося і яким допомагаємо, це люди патріотичні, є патріотично нас-, на-, на-, налаштовані. Тобто так, вони не завжди говорять українською, але намагаються це робити і ну, всі заявляють, що хочуть навчитися української якраз. Тобто це є патріотичні люди, які підтримали Євромайдан, і революцію, і ці всі зміни на краще від самого початку.
Та все ж деякі перехожі зупиняються біля намету «Карітасу».
Кожного з нас може не знати, що чекати. Я думаю, що це потрібно. Ми всі люди. Я рахую, що потрібно. Хто що може, хто.
Я вважаю, що така акція потрібна, бо завжди потрібно допомагати людям, завжди потрібно надавати якусь допомогу. Якщо зараз ми там надамо допомогу, то в майбутньому нам допоможуть.
Найбільше вони допомагають коштами, тому що розуміють, що саме вони не знають, що купити, а ми вже зможемо купити те, що потрібно людям. У магазинах стоять кошики з продуктами, які також майже вже наповнені, тому треба позбирати все для того, щоб пороздавати вже цим людям, які ну, вони дійсно не мають грошей, всі накопичення вже вичерпані, тому вони зараз не мають за що жити і треба їм якнайбільше допомагати.
Намет для збору допомоги переселенцям у центрі Коломиї планують розкладати щодня за винятком негожих днів. Сьогодні ми повинні підтримати тих людей, які знайшли тимчасовий дім на Прикарпатті, переконані у «Карітасі».